Юрій, розкажіть, будь ласка, що за двоє людей сьогодні були доставлені до штабу, що відбулося?
Ну, ви ж пам'ятаєте про нашу акцію. Просто зараз іде процес, який почався, був започаткований тиждень назад, про здай там російського диверсанта, отримай підтвердження фінансового стану своєї сім'ї. І просто йде процес, що нам перетелефонували з блокпосту про те, що дві людини, доволі підозрілі людини, які є, в яких є підтвердження їх певної діяльності, яка стосується, пов'язана, точніше не стосується, а пов'язана з тим, що проти держави Україна. Ну і пройшла передача нам, відповідно, ми передали Службі безпеки, і Служба безпеки зараз їх відпрацьовує по повному.
А звідки їх доставили на блокпост?
Їх доставили з, з Першотравенська, де вони знімали місцевий відділ, райвідділок міліції, міську раду. Зараз по, при попередньому перевірці їхніх носіїв, там виявилось е, на носіях, відеоносіях, значить, ер ел ес наші, ті, що знаходяться на сході е, області, там знайшли на носіях всі відділки, е, райвідділки і державні адміністрації, які знаходяться на території Дніпропетровської області, але на, на кордоні з Донецькою областю. Тому, хоч вони себе там, е, якби говорять про те, що вони мають відношення до журналістики, у мене, наприклад, виникають дуже багато сумнівів належності до вашого брата. Але я не хочу робити ніяких висновків, висновки повинні робити спецслужби. От після перевірки спецслужбами ми отримаємо повну відповідь.
Але затримали їх просто звичайні громадяни, чи самооборона, чи хто?
Їх затримала самооборона і передала на блокпост.
Буде виплачена самообороні за це компенсація?
Звичайно, ну звичайно, ну чому ж звичайно, чому?
Тільки після підтвердження, що це сепаратисти?
Так, ну давайте так, ми не повинні там перетворювати це в шоу, коли там е, зять здає тещу, теща здає зятя, брат сестру, там брат брата, і за те, що в них неприязні стосунки на протязі там останніх двадцяти років. Звичайно, так.